Здоровенькі були. Тут наші трудівниці курочки Білефельдер. Несуться вони ідеально. Зараз в сезон досить гарно несуться, але наші лінтюхи півні. Не знаю, чому в нас було. У нас є три півні. Один сидить вже досить давно в клітці, його треба буде прибрати, він і скаче на людей. І ще мінус того, що він великий, гарний, я вже про нього говорив, це чистий німець, другий рік півню. Він там в клітці сидить, єдиний в нього чуть хвостик на бочок і надто сірогрудка, найсіріша за тих всіх півнів, які в нас є. Тобто видно, що вона віддає сіруватим. Його я до курей впустив був і минулого року, ось тут бігають його дочки, тому що я курочок відбирав від нього. І цього року, 25-му, я також його пустив був до курочок, він з ними погуляв, самих перших курчат заложив я собі в інкубатор. І зараз ми маємо курчат від нього. Закладав я небагато яєць, оплід від нього був шикарний, вихід курчат шикарний, курчата шикарні. Мали ми там, добігло, по-моєму, 11 чи 12 яєць до кінця інкубації. При нагоді вам покажу. І всі вилупилися, було там 7 курочок і, по-моєму, 5 півників. Залишилось 2 півники, там трьох я подарував, бо люди брали яйця на... Ну, я продавав, вірніше, курчат, там були амрокси, забирали і забрали легорна. Ну, відповідно, півників я давав як подарункових, тому що півнів мені не треба. Два лишилося, ну, думаю, вже два хай лишаться. Подивимося, що з того вийде. Відро з яйцями курочки почали ними калатати. От, і вийшло, два півники я собі лишив від цього півня. Зараз вони там у нас ростуть, бігають. Ростуть, бігають, і є два півники і 7 курочок. Курочки такі собі не бідові ні в року, є більші, є менші. Показати таких проблематично, тому що вони у нас на балконі в ящику, і в ящику досить погано їх знімати, тому що тільки йде зверху, знизу так не покажеш, тому що вони вже у нас дорослі і скачуть по всій хаті. У нас потім трохи дилема, їм вже майже місяць. Та не майже, а місяць, бо вони вилупилися 9 березня, а зараз у нас сьогодні якраз рівно місяць. Сьогодні у нас 9 квітня. От, і я спеціально залишив того півня, пустив до своїх, щоб відібрати від нього курочок. Ось дивіться, ось ця курочка, то від того півня вона гарна, велика, похожа от ззаді німкеня чиста.
А це вже, я так думаю, що, напевно, теж німці спарувалися. Но курочка молода, але така росла і досить велика. Я спеціально собі його пустив до цей, щоб відібрати пару курочок, мати курчат, щоб відібрати від нього молодняк. Зараз він у нас в клітці, і ми будемо його потім прибирати, тому що він нам не потрібний. Так трошки йде браком сипи по кольору. Ось, цей півень у нас молодий, по кольору ідеальний, по екстер'єру аналогічно. А от по оплоду не дуже. Не знаю, який півень, але чомусь у нас по білефельдерах цього року склав найгірший показник оплідності. І це я і сам закладав яйця, перевіряв, одним словом 50%. Найгірший у нас був показник. Це ми відправляли, не забув, як звати клієнтку, ми відправляли 15 яєць, одне прийшло бите, і вона потім просвічує і каже, я не знаю, чи то так в мене. Спочатку так дуже тішилась, ой, яке гарне яйце, вибіркове, та й вибирав гарно, щоб було велике, нормальне, потужне яйце, тому що ціна відповідала якості, по якості я ще їв, так кажу, щоб вас, головне, щоб ще потішило не так розмір яйця і хороше яйце, як хороший оплід. А виявилося все навпаки. Вона каже, я не знаю чому, але в мене 100% неоплід. От таке то. Таке було це найгірше. Хоча після того я в той період відправляв багатьом людям, всі мені відписувалися, віддзвонювалися по оплоду, то було 50%, там з 10 яєць 4 яйця неоплід, ну ще куди не йшло. Ну, в середньому я так рахую, хай буде 50% був неоплід, а от в однієї тільки пані вийшов 100% неоплід. Собі я закладав, там закладав я багато, по-моєму, 34 чи скільки є, то там, здається, було 14 чи як неоплод. Ну, я ж кажу, перевірив, відсотків 50 було неоплоду. У нас ще є другий півень, це, напевно, батько ось цього півня, і пускав я вже й старшого півня. І не знаю, чи це було тоді трошки погода не ахті, холодно, чи справді ожиріння. Тому що я тримаю півнів закритими. От зараз один гуляє, цей молодий, потім за деякий час я випускаю старого цього, закладаю геть, щоб півні, як то кажуть, проголодалися і були більш активнішими. Ну, моя така логіка, не знаю, може вона неправильна, не? Але моя думка така була, і так я по цій логіці працював. Ось такі то наші білефельдери. Ще що вам про них розказати. Це такий великий мінус. Яйцем вони несуться супер. Яйця в них велике, відносно, я би сказав, гарне. Ось ця молоденька курочка теж білефельдер, велика, гарна. І ось ця, що справа. Ні, це не молода, це українка наша, здається. Не бачу, чи є стяжечка. Ні, стяжечки нема, та, бо я всіх помішав.
Ось, несуться вони гарно, колір гарний, птиця спокійна, птиця неноровлива, дається любити і дається, як то кажуть, слухати, але мінус було в нас по оплоду. Не оплід чи від того, що вони ожиріли були, чи від того, що півні курочкам не сподобалися. Ну, не знаю від чого, але такий нюансик з нашими білефельдерами є. Або був, тому що бачимо, що от під час зйомки відео два рази півень курочку парував, а третій намагався, але щось передумав. Можливо, курочки наші не дуже мають охоту до парування, а можливо, півень менше активний, тобто проявляє ініціативу. Васьок, тебе бояться кури. Вася. Ось такі то наші білефельдери. Але ми в будь-якому випадку знаходимо спільну мову з клієнтами, і всі питання можна вирішити, якщо є спільні бажання, інтереси і побажання. Ну, півень фантастичний. Там сюрприз, хотів, чуть його не видав. Порода спокійна, порода неноровлива, невибаглива, дається любити і така цікава по своєму забарвленню. Ну, дивіться, півник такий хвіст має бомбезний, грудка жовтенька. А це наша минулорічна. А, в нас покинули, в нас тут в племінному стадії минулорічні курочки є. Було 4 німкені і 4... Ні, і 4 німкені і 2 українки. 6 було, здається, та 6 і плюс молодих разом 13. І одна німкеня нас покинула ще минулого року. Не знаю, чому бігали, бігали, ми прийшли, а її нема. Ось ця молоденька курочка теж така досить велика і гарна по кольору йде. Ось вона молода теж курочка. А цього року в нас одна курочка Білефельдер несла двожовткове яйце. І не знаю чому, але так сталося, що в неї випав яйцевод і не зміг її спасти. І вона в нас загинула, досить така велика. Ну, вона яйця тарабанила величезні і потім почала нести чомусь двожовткові. Судячи з легорну, у нас теж легорн ніс двожовткове яйце минулого року курочка і, як то кажуть, потім дала дуба. Тому я так і знав, що якщо є таке білефельдера, то ця курочка з нами довго не побуде. Шкода, але ніц не вдієш. Ось так коротко про наших білефельдерів. Всі, хто записані на яйце, можете не лякатися.
Будемо якось домовлятися, якщо щось буде такий дуже поганий результат, але маємо сподівання, що все ж таки піде все на краще і оплід покращиться, наші півники будуть більш активними, а курочки більш люб'язними до наших кавалерів. Ми завжди на позитиві. Всім гарного, тихого, спокійного дня і мирної ночі, миру, злагоди, любові і Божої благодаті. І ще хотів поцікавитись, ну, можливо, хтось більше там освічені куроводи, куромани можуть підказати, в чому може бути проблема. Тому що півні, які я минулогорічні я пускав, вони один показав гарний, потім другий трошки відпрацював, потім, коли я міняв їх місцями, тобто минулого року ті півні, які зараз тут були з курми, вони показували хороший результат по оплоду. Я все ж таки грішив на цього молодого. Ну, бачимо, що він такий більш вже подорослішав і став активніший, кличе курочок. Там і бачимо, що береться він до парування. А на вашу думку, що це може бути ще? Що їм бракує? Може, то, що більш чистіша порода, може, рік на рік не попадає.